Для привітання та вручення атестатів про повну загальну середню освіту запрошується директор ен ве ка гімназії номер одинадцять Рева Наталія Василівна.
Шановні випускники, ось і пройшло тих довгих десять років, яких, мабуть, ви всі чекали цього сьогоднішнього вечора, да? Коли прийшли до першого класу. Для мене ви оті маленькі шестикласники, яких я побачила на своєму уроці географії. І сьогодні я бачу вас, таких дорослих, таких красивих, таких веселих і усміхнених, адже ви досягнули своєї мети. В історії нашої гімназії ви будете золотим випуском, тому що ви примножували її історію, залишили тут свій слід, адже серед вас багато переможців предметних олімпіад, переможців спортивних змагань, творчих конкурсів. Тому кожен, проявляючи свої здібності, творив історію нашого закладу. За що я від імені педагогічного колективу говорю вам сьогодні велике спасибі. Хочу сказати, що наше життя, яке для вас сьогодні починається вже доросле життя, да? Тобто ви вже робите сьогодні в нього перший крок. Я думаю, що воно оцінить всі ваші здібності. І кожен із вас знайде свою нішу і принесе користь нашій державі, адже ви наше майбутнє. І на вас велика надія. Адже саме ви будете творити ті добрі справи, які так необхідні нашій країні. Хочу сказати сьогодні особливі слова вдячності <clears throat> вам за те, що ви все-таки пережили цей довгий місяць з моменту останнього дзвоника до сьогоднішнього дня. Важкий випробувальний термін – це здача зовнішнього незалежного оцінювання. Ви не осоромили наш заклад, ви показали свої хороші результати, і я думаю, що вони стануть вам всім, да, в пригоді. Деякі з вас будуть е, вступати у вищі навчальні заклади за кордоном, де не потрібне зовнішнє незалежне оцінювання, але ви все одно попробували свої сили і побачили, що все-таки гімназія дала вам знання. І підтвердженням цьому є сьогоднішній документ, да, це атестат. Хочу сказати, що сьогодні на прийомі міського голови четверо наших випускників отримали медалі.
І е, це також історія нашого закладу, адже не всі школи там сьогодні були присутні. Тому я хочу поаплодувати і, знаєте, от низько вклонитися перед вами, ті, хто, можна я так скажу, в нашому сімейному колі відпахав ці довгі одинадцять років. Так, тому щиро вам дякую.